Надалі ми хотіли б розповісти вам історію двох іноземних бізнесменів, які, попри всі ризики, працюють і рухають власну справу тут, в Україні.
Чим займаються і чому залишаються у Києві? Розпитати про усе це до італійців Андреа і Матео їздила наша Ельвіна Сеїдбулаєва. Дивіться.
Questa è marmellata di fragola.
Це мармелад. На його приготування йде близько шістдесяти хвилин.
Матео дістає з духовки листи, на яких лежать соковиті смаколики. Кожного дека отримує.
По дванадцять коробочок мармеладу. Тут буде тридцять шість.
Матео Тальяні, італієць, до Києва приїхав за чотири місяці до повномасштабної війни і, попри все, залишився. Він приєднався до сімейної справи тоді ще майбутньої дружини Тетяни. Тепер вони родина, разом виготовляють мармелади, тут же на підприємстві їх фасують, а потім відправляють у магазини.
Я хотів би бути весь час, тому що мені подобається тут. Я себе почуваю наполовину італійцем, наполовину українцем.
До Великої війни на підприємстві працювало восьмеро людей, зараз удвічі менше. Але темп і обсяги роботи не зменшились, каже Тетяна. Солодощі виготовляють на різні смаки.
Приблизно десять-дванадцять вкусів наразі в нас є. Це незвичайний мармелад, тому що, по-перше, ми не обсипаємо його цукром. По-друге, він повністю натуральний, на натуральних соках. Наприклад, це вишневий, там тільки е, вишня і інші потрібні інгредієнти для того, щоб утворилася ця консистенція. Е, ми називаємо їх тому марамельки.
Тут відомі вина, вони насичені смаком.
А це вже земляк Матео Андреа. Італієць займається дистрибуцією вина. В Україні живе давно, понад два десятки років. Під час Великої війни його склади з винами опинились під обстрілами. Росіяни знищили все, але це не зупинило італійця. І він заново почав розвивати бізнес. А тим паче, каже Андреа, українці люблять вино.
Il Prosecco in pratica è un
Вино, яке дуже добре продається в Україні, це просеко. Це вино походить з Венето. Зазвичай це вино на кожен день, столове вино.
Паралельно Андреа займається мікрокредитуванням. Загалом у нього працюють зо три сотні людей. А ще італієць займається благодійністю.
Це житло, яке ми надаємо людям, які під час війни втратили свої домівки. Деякі родини залишаються на тривалий час, бо їм нема куди їхати. Так ми допомогли приблизно ста родинам. Такий своєрідний хаб розташований у Запоріжжі.
І Андреа, і Матео, попри постійні російські обстріли, залишаються в Україні. Хоча і можуть виїхати будь-якої миті, але відчувають моральний обов'язок перед країною.
Для мене це відповідальність перед країною, яка мені дуже багато що дала. Я провів усю свою молодість, створив родину. У мене дружина, діти українці. У момент, коли країна потребує підтримки, я не можу її залишити.
Я залишаюся, бо хочу бути поруч із українцями і допомагати людям, допомагати тим, чим можу.
Італійці залишатимуться в Україні і після її перемоги, коли потрібно буде відновлювати країну. Ельвіна Сидулаєва, Роман Гребельников та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.